Фіскар узяв на плечі, на пошуки помчав. Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами.
Друзі, всім привіт! День другий. Е, інше поле. Сьогодні з Серегою і Серегою ходимо у трьох. Значить, minelab x-terra Elite по налаштуваннях Парк один, чуйка двадцять два, поліфонія, швидкість три. От, і, значить, з прикольних знахідок, дивіться, випала візуальна знахідка, гральна е, фішка з кістки, черняхівська культура. Це взагалі прикольно. От, ну і щойно був перший сигнал. І випала ось така файна флажкова фібула. Круто. Супер. Це гарно. Поки що, друзі, так. Е, ходжу вже десь з півгодини. З півгодини перший кольоровий сигнал. От, це це поле, де я був, знайшов п'ять динарів. Заліпуха там була з двох динарів. От. Ну і, друзі, поки що так, дві знахідки. Одна візуальна і одна з металошукачем. Рухаємось. А хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок, і обирайте всі сповіщення. Ну а ми погнали шукати. Так, ну що ж, спіймав я сигнал. І є в нас, друзі, спиночка фібули. Подивимося разом. Ну, така. Бідняцька, кривенька. От, але після тієї спинки фібули першої я проходив, <laughs> я не знаю, хвилин сорок. Один чи два кольорових сигнала. Було шмурдяк. Ось. І нарешті випала фібула, тому добре ж хоч така. Рухаємось. Дивіться, яка в мене випала журбиночка. То капець. Маленький шматочок динарика срібного. От журба, так буває. Шкода, але тим не менш. Шматочок срібельця. Рухаємось. Ось, друзі, підійшов до Сереги.
А, дивіться, візуально в нього є три знахідки. Ось така. Візуально прясельце. Дивіться, кружечка. Майже ціла, шкода, що зламана. І третя візуальна знахідка. Дивіться. Динар. Друзі, візуально він просто лежав зверху. Серега йшов і просто очима його побачив. Прикиньте. Просто зверху лежав динарик. На полі, яке вщент вихожено, ми тут вже ходили сто п'ятдесят тисяч разів, а він лежав просто зверху. Як так? Це прикол. Да, Фаустіна. Ну, файна, файна. Ну так, супер. Супер, сьогодні є хоч, хоч один динарик файний. Клас. Деус з блондинкою. Піп-піп-піп. Товариство, усім вітання. Радий бачити на YouTube каналі Азарт. Значить, виїхали сьогодні з Серегою покопати трішки Риму. Приїхали на одне поле. І, о диво, їздить трактор і його орає. Ми перші, але поки що щось не густо. Пройшов я полос вісім, мабуть. Шматочок бронзи лише випав. От, і щойно був сигнал верховий. Зараз лови лопату. Такий сигнал. До речі, Xterra Pro. Ой, що я кажу? Minelab X-Terra Elite. Перед цим в мене була Pro, я вже по привичці. Minelab X-Terra Elite, програма Park один, мультичастота, швидкість три, чуйка двадцять два. І ось така знахідка. Спиночка фібули, на жаль, вбита. Ну, тим не менш, нарешті перша знахідка. В Сереги випала пружинка від фібули і шматочок голки для шиття. Поки що, друзі, такі результати. Ну, ми будемо старатися щось знайти. Так, глядачі, опа, є вже сьогодні перший римський динарій. ікс пі Deus з блондинкою. Схоже, комод закисший і такий він трішки, ой, трішки підубитий, але тим не менш срібний, срібний динарик. Ну супер. Головне, щоб не останній. Рухаємось. Уп, впав. Друзі, нарешті спіймав я сигнал. І дивіться, що у нас є. Отак. Це у нас, друзі, голка для шиття. Опа. Супер. Повністю ціленька. З вушком. Вон є вушко, все. Клас. Супер, це прикольно.
Це прикольно, це ми беремо. Бачите, дивіться, дві тисячі років тому іголки абсолютно ідентичні, такі, як у нас зараз. А лише тоді, бачите, були з бронзи, і навіть Вован був знайшов срібну. Ну так, круто. Такий маємо сигнал. До речі, включив програму Парк два. От, трішки я її підлаштував, щоб більш-менш працювала без фантомів. От, і пробую на ній ходити. Е, знайшов шматочок срібла манюнький. І от щойно е, випала половинка ремінного закінчення. На жаль, лише половинка, але було дуже гарне. Отак, шкода, що поламане. Ну що ж, спіймав сигнал. Дивіться, який файний. В общем, викопав, до речі, ну, досить глибоченько було. І ось, я навіть не брав ще в руки. Гляньте. Ціленька фібула. Супер. Круто, вона ще й буде працювати, я думаю. Однією рукою незручно. От, бачите? Вона працює. Крутяк. Наче бронзова, да? Не срібна же ж. Ні, наче бронза. Ну супер, друзі, ціла фібула. Це, ну, досить нечасто вони попадають. Ціленькі, зазвичай ламані. От, а це, ну, прям супер. Продовжуємо. Щойно був сигнал у мене. І дивіться, друзі, що випадає. Е, схоже, це був амулет сокирка срібний, тому що ось, бачите, є вушко, точніше воно було. От, ну і він виглядає як сокирка, але він такий вбитий, такий журбинковий, що то капець. Ну і давайте покажу вам в загальному, що знайшов. Так.
От, блін, взяло, випало. Ось такий маленький шматочок срібла. Був би загубив. Це туди. Так. От, ну і з того, що не показував. Ось такі голки. Одна, ось друга, третя. От. Ну там якийсь шматок. А, ось цю фібулу я не показував також. Ну там пару шматочків ще бронзи. В общем, якось, друзі, так. Якась пластика проскакує. От, трішки, дивіться, трішки все ж таки насапав. Але загалом з нормального це ось єдина оця фібула ціла. Ну і голочка для шиття ціленька. В принципі, і все. Ну і той амулет сокирка як срібло. Бо як виріб, то він уже такий в плачевному стані. Е, ну нічого, пробуємо, пробуємо, шукаємо, можливо, Вован підійде, дзвонив. От, побачимо. Трактор їде, горає. Ми ходимо, шукаємо, але поки що, як ви бачите, результати такі собі. Двигаємо. Ось такий чіткий гарний сигнал. І є файна знахідка, правда, не по Риму. Випав ось такий гудзик, але дивіться, який прикольний. Опа. Та ти що? З однієї сторони кінь, з іншої лев, начебто. Хто знає, чий гудзик, якась губернія, мабуть. Можливо, взагалі якийсь не нашинський. Прикольно. Цікавий. Ну, хоч щось, хоч щось, друзі. Ой, як файно видно. Класний. Рухаємось.